Але ми, як церква, ми маємо робити свою роботу. Ми маємо кликати. Ми маємо допомагати тим сліпим приходити. Ми маємо допомагати тим кульгавим приходити, бо кличемо їх ми. Кличе їх церква Божа. Має кликати їх ти, я. Ми маємо їх запрошувати. Ми маємо їм євангелізувати. Ми маємо їм розказувати про цей пір. Ми маємо їм розказувати, що, слухайте, що для них Бог приготовив, для них Бог порізав ту годовану худобу, для них Бог порізав ту, ну, ті, що він приготовив в тих притчах, то Бог зробив для них ці гостинці, ці подарунки. Так як Андрій каже, що Бог приготував для них ці подарунки. Але їм має хтось про це сказати. Слухайте, ми маємо бути сильними євангелістами, ми маємо мати якісь переконливі факти, щоб переконати того бізнесмена, який купив п'ять волів, що йому потрібен Бог. Щоб переконати ту людину, яка купила поле, навіть не бачачи це поле. Написано, щоб ми переконували, от місце писання каже, переконайте їх, змусьте їх просто прийти. Я розумію, що не треба їм в'язати руки, ноги і так, а ну давай бігом до церкви. Ні. Але наші факти і наша проповідь, і наше життя має бути переконливе.